Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Ну, як вам, дівчата, картинка? Приголомшує, правда? Це всі орхідеї із підвіконня, яке знаходиться в моїй спальній кімнаті. Тож, любі мої орхолюби, орхомани, запрошую вас сьогодні разом зі мною полити моїх красунь, протерти їм листочки. Трошки вам детальніше буду показувати, які я орхідеї поливаю, які залишаю на наступний раз. І що я під час поливу з ними роблю. Тому що комусь здається, що є якісь такі недомовленості, які я приховую, але насправді нічого такого немає. Все, знаєте, стандартно, все якнайшвидше, але при тому все роблю так, щоб було орхідейкам комфортно, корисно. Також покажу вам, які сьогодні добрива буду я використовувати. Тому, думаю, вам буде цікаво, і тим самим ви переконаєтеся в тому, що жодних секретів нема. Давненько вже на моєму каналі не було ось таких відео, де я детально можу вам показувати весь процес. Тому з радістю запрошую вас, будемо разом поливати і приводити до ладу моїх красунь. І так, друзі, трошки я зафіксувала камеру, сподіваюсь, вам буде добре видно. І хочу показати вам, з яким препаратом я сьогодні буду поливати свої орхідеї. Також буду їм протирати листя. Ось це хелат кальцію. Бачите, це для всіх видів рослин. Його потрібно розводити 15 грам на 10 літрів води. Ось тут детально пише, бачите? Ось ця упаковка йде на 10 літрів води. У мене тут трошки менше 5 літрів, тому, відповідно, я взяла таку кількість, яка була мені необхідна. Бачите, призначення, величезне значення для росту та розвитку рослин мають поживні речовини, азот, фосфор та калій. У той же час не приділяють належної уваги значенню мікроелементів. Бачите, тут вони всі перераховані та інші. Недостача хоча б одного з необхідних поживних мікроелементів обов'язково затримує розвиток рослин і погано впливає на врожай. Бачите, тому саме ось цей препарат я хочу сьогодні, ось цим препаратом хочу саме підживити свої орхідейки. Ну що, давайте почнемо. Бачите, нічого від вас не приховую, щоб потім не було зайвих запитань.
І знаєте, дівчатка, давайте я буду трошки з вами розмовляти і водночас буду поливати та протирати листя своїм орхідейкам. Подивіться, бачите? Ось. Ось такі, друзі, орхідеї мені найбільше подобається. Звісно, цю орхідейку вже час полити. Коріннячко в активному рості. Бачите, ось навіть підписала. Це зоряне небо. Придбала я її 19.04.23 року. Вона вже в моїх домашніх умовах нарощує новенький листочок, хоча це така, знаєте, була слабенька орхідейка. Бачите, в неї тут не дуже було багато ґрунту. Купувала я цю орхідейку, вона була не люксової якості. Ось бачите, ось так я її замочую, нічого не боюсь. Трошки вона у мене поп'є водички ось цієї, і заодно я їй буду протирати листочки. Звісно, це у мене такий, знаєте, швидкий такий полив, тому що, ну, коли в мене трошки більше часу, я їх трошки <laughs> поливаю інакше. Я їм наливаю водички всім в кашпо. Ну, звісно, це також такий швидкий спосіб, але, ну, хочеться мені зараз ось так. Тому ділюсь з вами ще одним своїм таким лайфхаком, тому що орхідей багато, і я призвичаюся робити все, щоб було і гарно, і корисно, і в першу чергу швидко. Тому ось своїх замурзаних красунь сьогодні я буду поливати і наводити їм лад саме ось таким шляхом. Бачите, все дуже легко та просто. Знаєте, коли підходжу до своїх красунь і бачу, що вони вже відцвітають, і інколи це так сумно, але потім, коли бачиш, що в активному рості коріння, листочки, і ти розумієш, що ну нічого, трошки будемо сумувати за літнім цвітінням, але не за горами вже наступна фаза цвітіння, і наші орхідейки дуже швидко почнуть знову квітнути і тішити нас будуть своїм цвітінням. Ну що, дівчатка, пройшло декілька хвилин, я, звісно, трошки ставлю на паузу і займаюся іншими своїми хатніми справами, тому що, ну, коли я поливаю свої орхідейки, не тільки орхідейками єдиними я встигаю займатися. Тому, поки мої красуні напиваються, я роблю там протирання <laughs> пилу, все інше. Ну, однією справою генеральне прибирання у мене йде повним ходом. Ось так вона напилася, ґрунт теж вібрав у себе хорошу таку частинку водички. Тому я ставлю орхідейку ось сюди, в це кашпо. До речі, в цьому кашпо завжди трошечки залишається знизу водичка, тому ось ця красуня вже готова. Бачите, вона ще не пересаджена, тому ось таким методом я її поливала. Листочки вже протерла, вони чистенькі, тому я відставляю її в сторону і буду зараз таким самим методом поливати наступну орхідейку. Подивіться, Яка краса, вже дуже хоче пити, але корінчики в активному рості, ось вже навіть хтось виліз. Ну і як я її буду пересаджувати. Дивіться, дівчатка, з такими корінчиками я орхідейку придбала. Бачите, деякі корінчики були такі нехорошої якості, але все ж таки вони в горщику не заважають. Під час пересадки я буду все це зачищати, ви знаєте. Ось зробила їй на той момент була отвори в горщику, тому що вона дуже була перелита, але подивіться, який слоник це зараз. Це, друзі, карибська мрія. Також я їй вже зрізала цвітіння, тому що ну, квітла вона доволі довго, вже деяку частину квітів вона скинула, тому, ой, секундочку, тому я прийняла рішення, щоб орхідейка вже трошки відпочила, і після того вона дуже активно мені випустила новий листочок. Ось, бачите, через те, що вона дуже хотіла пити, вона трошки завалюється у мене, але нічого, зараз трошки ґрунт вбере в себе більше водички, і вона буде у мене тут стояти. Діліться, дівчатка, також в коментарях, як саме ви поливаєте своїх красунь. Я знаю, що дуже багато дівчат поливає орхідейки методом проливу, там замочування на також ось таким методом, але ну, кожному індивідуально підливають в кашпо. Знаєте, для мене такий найкращий спосіб, саме коли не потрібно орхідейки підживлювати, це понесла в душ, душем все змила, навіть квіти. Знаєте, нічого з квітами не трапляється, вони не відцвітають дуже швидко, тому що на квітах також, знаєте, дуже багато пилу, а коли потрапляють на них трошки крапельки водички, коли я їх оприскую, то, знаєте, виходить такий не дуже гарний ефект. Ось, подивіться, тут на листочку це не від шкідників, тут нікого немає. Ось цей листочок, ось цей, він тут був, знаєте, трубочкою, він зрісся, і цей листочок не міг пробитися, тому я трошки взяла скальпель і цей листочок його розрізала, щоб цей листочок міг гарно рости та розвиватися. І, можливо, я трошки скальпелем його заділа, тому що він сидів дуже глибоко ось тут і не міг пробитися. Але він дуже гарно після цього, коли я його звільнила, він пішов в активний ріст, але ось ця ранка залишилася, і він, ну, цей листочок, ця ранка вже трошки почала підсихати. Ну і давайте, поки у нас ця орхідейка трошки ще напивається, я покажу вам кореневу систему у мого полуничного пирога. Також я купувала цю орхідейку уцінкою. Бачите, в неї було тільки ось ці два листочки і декілька було повітряних корінчиків. І я зробила їй ось таку посадочку. Ну, можна сказати, стандартну, яку ми робимо завжди разом з вами на каналі. Тільки додала трошки всередину і на низ більше моху. Подивіться, як цей красень гарно розвиває свою кореневу систему. Жоден корінчик не згнив всередині посадки. Навпаки, ця орхідейка, дивіться, випустила спочатку ось цей листочок і вже випустила знову новий листочок, плюс багато, де фокус, багато нових корінчиків від шиї. І також я десь бачила, дуже люблю ось цей процес. Ось, дивіться, дівчатка, ось, дивіться, бачите? Із основного кореня виходить ще один молодесенький корінчик. Тому цю орхідейку, як ви бачите, поливати ще не потрібно, тому що корінчики гарні, зелені, ще досить такі вологі, плюс всередині є ось таке випаровування, бачите, конденсат такий. Тому цю орхідейку поливати поки що не потрібно. Їй я тільки буду протирати листочки. Бачите? Тому, знаєте, коли у мене такий масовий полив, коли всі орхідеї потрібно поливати, тому що я знаю, що вони вже дуже всі одинаково просохли, тоді я беру тару більшу і, звісно, поливаю це в таких більших об'ємах, де мені в цю миску я можу помістити і 3-4 орхідейки. А так, коли це в мене не такий масовий полив, це тільки в мене генеральне прибирання, заодно я їх захотіла всіх протерти і кого необхідно полити. Тому взяла таку невеличку мисочку, заодно трошки підживлю ось цих красунь. Ось так. Наш полуничний пиріг також вже протертий і відправляю його на місце. Ну і дивіться, дівчатка, дійшла черга вже трошки до орхідей, які вже посаджені в домашній ґрунт, у мої улюблені подвійні горщики. Пам'ятаєте цю орхідейку? Можливо, я вам покажу листочки і ви її згадаєте. Пам'ятаєте? Ну, дивіться, вона в мене навіть підписана, що це радвуга, веселка, але ні, це орхідейка Пічес. Ви про це мені, її назву ви мені писали в коментарях. Це була пересадка орхідей із повітряним корінням. І подивіться, друзі, дивіться, бачите, на перший погляд дуже така вже суха посадочка. І подивіться, із тих повітряних корінчиків вони не пропали. Дивіться, яка тут краса, дівчатка. Я так обожнюю просто спостерігати за таким процесом. Подивіться, із повітряних корінчиків з'являються нові корінчики, і вони ось так ідуть в активний ріст вниз, бачите, де знаходиться волога. І ось так корінчики наші розвиваються. Ось тут у мене все сухеньке, тому що деякий час потрібно для того, щоб повітряні корінчики гарно пішли в активний ріст, ви про це знаєте, і посадочку нам не потрібно переливати, але ми тримаємо у цьому зовнішньому кашпо ось таку невелику кількість водички, щоб ось ці ніжки трошки торкалися води, і вже ось ця невеличка волога ось тут накопичується, і наші корінчики мають змогу швидше пробудитися, і вони, коли відчувають вологу, вони стрімко туди і направляють ріст своїх корінчиків. І не забуваємо також про верх. Не потрібно нам, щоб наш верх посадочки також пересихав. Його я, ви знаєте, періодично кожного дня, інколи у спекотні дні, навіть декілька разів на день, оприскую чистою теплою водою. Подивіться, також є приріст нових корінчиків. І з'явився вже ще один <laughs> новий молоденький листочок, тому що цей також вже виріс в моїх домашніх умовах. Отримала я цю орхідейку з такими покрученими листочками, але для мене це не головне, для мене головне гарне, яскраве, здорове, в першу чергу, цвітіння. І дивіться, ось таку орхідейку я ось так поливаю. В це кашпо наливаю, набираю водички, ставлю орхідейку ось сюди і ось так проливом поливаю і верх посадки, і ось так. Таким чином, бачите, у нас зволожується, тому що тут у мене вже торф стаканчика немає, мені боятися нічого. І ось таким чином в мене поливаються мої домашні орхідейки в літній період, тому що знаю, що хто переглядав мої попередні відео, ви будете говорити, що ну, ви поливали не так. Знаєте, я поливаю різними методами, я вам про це постійно наголошую. Мій найулюбленіший, повторюсь, це швидко-швидко віднести всіх у ванну кімнату, всіх їх подушувати. Але також мені подобається і такий метод. Тому, дівчатка, не звертайте уваги, коли яким методом я користуюсь. Всі методи робочі, все я вам можу гарантувати, тому що, бачите, все я вам показую. Головне робити все правильно. Ви бачите, що орхідейки, які знаходяться ще в магазинному ґрунті, я зверху ось так не поливаю, а такі, які вже посаджені в домашню цілком посадку, які я знаю, що вони вже знаходяться без торф-стаканчика, я вже не боюся поливати їх зверху. Подивіться, яка через декілька хвилин, яка вимальовується у нас чарівна картинка. Ще буквально хвилиночок 5, і я її буду діставати. Ну, все, час за кадром летить дуже швидко. Наша орхідейка вже достатньо вібрала в себе необхідну кількість водички. Тим часом я пішла, набрала трошки в це кашпо чистої водички, тому що в літній період вони у мене всі стоять із невеликою кількістю водички в цьому зовнішньому кашпо. Тому майте на увазі, взимку, навпаки, я після поливу вся водичка, яка стікає з горщиків, я її зливаю. Тому літній та зимовий полив трошки відрізняється. Все, ось цю красуню я також відправляю на підвіконня. Так, дівчатка, ну що, наступна наша красунечка, це також орхідейка ще не пересаджена. Ось бачите, це орхідейка Black Stripes, чорні полоси. І що хочу вам показати важливе, тому що, ну, знаєте, всі орхідейки я вам сьогодні не буду, всі 32 показувати, які в мене знаходяться тут і які потрібно полити, тому що, ну, для цього нам, мабуть, потрібно буде робити пряму трансляцію, щоб все це показати. Але хочу показати вам дуже щось важливе. Ось, подивіться, це сліди від тріпсів. Бачите, дівчатка?
Цю орхідейку я отримала, і ось як би вам показати зручніше, в неї був цей листочок. На той момент ось він виріс ось на таку відстань. Ось це пошкодження я на той час не бачила. І до речі, ця орхідейка прийшла мені квітуча, тому що ви могли бачити її цвітіння навіть у попередніх відео, трошки таких раніших, ну, які маю на увазі, які виходили раніше. І що дуже важливо, я постійно вам наголошую, що орхідеї, які ви купуєте саме особливо в літній період часу, вони всі, майже всі заражені тріпсом. Тому мало того, що ви ставите їх на карантин, якщо у вас квіти особливо ще дуже гарні і цвітіння орхідей ви залишаєте, щоб вони продовжували вам квітнути в домашніх умовах, обов'язково одразу після покупки, після того, як ви їх отримали, неважливо поштою, в магазині, обов'язково їх обробляйте різними препаратами проти шкідників. Тому що, подивіться, я цю орхідейку попшикала, мабуть, у мене був або доктор Фолі від шкідників, спрей вже готовий, або у мене був квіткофор. Я вже не пам'ятаю, тому що у мене постійно міняються пляшечки. Подивіться, після того, після обробки, мабуть, через днів 4-5, цей листочок пішов дуже в активний ріст. Але подивіться, що залишилося на цьому листочку. Це, дівчатка, була тут кладка тріпсів, і через те, що вже молоді личинки, які були ось тут закладені на цьому листочку, вони харчувалися цим листочком, і цей листочок не мав сили розвиватися. Після того, як я обробила ось цю орхідейку, тріпси були знешкоджені, тому що, знаєте, особливо доктор Фолі, так, мабуть, ну, коли наступного разу придбаю ці препарати, я вам обов'язково їх порівняю. Або у доктор Фолі, або у квіткофор там іде миттєва дія знищення ось цих комах. Тому, дівчатка, майте на увазі. Ну, звісно, вам вже лякатися нічого, тому що після обробки орхідей ці паразити всі зникають, ось ці комашки, але майте на увазі, що залишиться після них ось такий негарний слід, ось такий пошкоджений листочок. Тому, дівчатка, обов'язково, бачите, такі екземпляри мене також не оминають, але все ж таки на здоров'я потім орхідейки це ніяк не впливає, просто такий із сторони трошки виглядає не дуже гарно, але орхідейка вже цілком здорова, в неї вже з'явився новий листочок, пішли в активний ріст нові корінчики, бачите, ось тут також. Цю орхідейку поки що я не поливаю, я їй тільки протру листочки, тому що ґрунт ще досить такий вологий, горщик ще такий важкий. Це також була уцінка, в неї не дуже було багато кореневої, тому зараз вона виглядає ось так.
Ну, і ще одну, дівчатка, орхідейку вам покажу. Пам'ятаєте, це орхідейка, яку подарувала мені сестра на день народження, Golden Beauty. Бачите, в неї така коренева була не дуже, досить вона така була пересушена, але подивіться, дуже такі акуратні мої поливи. І корінчики вдалося врятувати. Я їх відпоїла, вони наповнилися, вони запрацювали і навіть вже пішли в активний ріст, бачите, вони розкуклені. Цієї орхідейки вже в моїх домашніх умовах трошки підріс ось цей листочок, з яким я отримала з яким мені подарувала сестра ось цю орхідейку. І я бачу, що вже серединка, бачите, центр розеточки, він ось тут трошки розкривається, і це означає, що дуже швидко вже з'явиться новенький молодий листочок. Також я побачила пробуджену бруньку, бачите, ось тут. Тому, сподіваюся, ця орхідейка також мені вже буде квітнути в домашніх умовах. Полив цієї орхідейки я також пропускаю, тому що, бачите, вони такого темно-зеленого кольору. Це означає, що нам орхідейку поливати ще не потрібно. І обов'язково горщика. Якщо він важкий, значить поливати також не потрібно. Якщо він легкий і більша частинка коріння вже такого сіруватого кольору, то вже краще полити. Подивіться, тут який також корінчик з'явився із старого кореня. Просто обожнюю ось такі процеси, дівчатка. Це щось неймовірне. Ще я вам, дівчатка, хочу показати одну орхідейку. Це орхідейка Калейдоскоп. Також я її отримала поштою, але вона прийшла із дуже-дуже поганою кореневою системою і залишилося в неї було один повітряний корінчик. І зараз я вам <laughs> хочу показати щось дуже неймовірно цікаве. Ну, її я ще не протирала. До речі, дівчатка, поки не забула, квітучі орхідеї я поливаю тільки чистою водичкою, тому що це свіжий розпуск. І ті орхідеї, які вже також на протязі довгого часу квітнуть, також я цим добривом поливати не буду. Я буду їх поливати тільки чистою водичкою і протру їм листочки також теплою водою. Ну, я так вирішила, тому що недавно я їх також підживлювала, про це я вам розповідала в попередніх відео. Ну і давайте повернемося до корінчиків. Дивіться, дівчатка, яке диво, наскільки орхідейка прагнула жити. Це, дівчатка, орхідейка була із одним повітряним корінчиком. До речі, дивіться, він вже почав потихеньку відмирати, але подивіться, скільки ця орхідейка видала нового коріння. Ця орхідейка наче з глузду з'їхала, вона <laughs> почала видавати корінчик за корінчиком. Я зробила їй ось такі отвори. Тут в посадці тільки великі шматочки кори і дуже було багато повітряних кишень. Дивіться, корінчики проросли всюди. І зверху також Поставила мох, шар моху, так як і завжди. Дивіться, вона, повторюсь, почала видавати новенькі корінчики із того повітряного кореня, з яким я садила орхідейку. І дуже багато почала орхідейка видавати новеньких корінчиків від шиї. Тому ось ця орхідея вже має ось такий вигляд. Вона пройшла успішну реанімацію і навіть мені зацвіла на новеньким цвітоносиком на 4 квіти. Ось такий цікавий екземплярчик я вам ще знайшла. Звісно, показала вам найцікавіше. Вже решту орхідей буду приводити до ладу без вас, за кадром, і вже вам покажу кінцевий такий наш результат. Ось так, друзі, швиденько, за кадром для вас пройшли 1,5 години, для мене це було трошки повільніше. Але ось результат, мої красуні всі чистенькі, вікно теж виблискує, воно також чистеньке. Дуже ще є багато квітучих орхідей, це не може не радувати. Ось і свіжі розпуски, як ось ця красунечка. І також орхідейку ось цю ви вже бачили, це калейдоскоп. Ось ця білесенька красуня також розпустила вже всі свої бутони, мабуть, вчора чи позавчора, вже навіть не пам'ятаю, але ось такий в неї чарівний каскад. Так, ще у нас є ось така орхідейка, яка тільки формує зараз активно свої бутони. Так, ще у нас є орхідейка Сантандер. Таке, знаєте, скупе цвітіння, всього-навсього 3 бутончики, але вона активно нарощує діточку, тому ми їй ці 3 бутончики будемо, ну, пробачимо їй на цьому, зробимо їй таку трошки поблажку. І ще, дівчатка, подивіться, орхідейка Попугай. Я зрізала магазинне цвітіння, тому що бачила на ньому пошкодження від тріпсів, тому від квітів я позбулася одразу. Також я цю орхідейку попшикала препаратом від шкідників, і ця орхідейка випускає мені одразу із 3 сплячих бруньок по цвітоносику. Бачите? 1, 2, 3. Тож це яскравий красень буде мене скоро тішити своїм цвітінням. До речі, в нього досить гарний такий приріст нових корінчиків, і в нього з'явився новий молодий листочок в моїх домашніх умовах. Ну, всю решту орхідей ви вже бачили. Ось орхідейка Амстердам продовжує своє неймовірно пишне цвітіння. Ось ця орхідейка досить довго також квітне, мабуть, ще на початку літа, чи, мабуть, всередині, ну, вже навіть не пам'ятаю, коли вона розпустилася, але вона розквітла найперша. Всю решту орхідей ви вже могли бачити. Ось такі, друзі, у нас справи. Дякую вам за допомогу, за те, що ви допомогли мені полити цих красунь. Заодно я поділилася з вами, як це все в мене відбувається. Все, мої хороші. Дякую вам за увагу. Бажаю вам тільки здорових та пишних орхідей. До нових зустрічей у моїх нових відео. Побачимося!